Друзі, зустрів сьогодні е, військового, який списаний е, по тяжкому пораненню. Е, Дали йому третю групу інвалідності. Ну і все, кажу, як там? Він каже, ну як, ніяк, е, пільг ніяких немає. Але е, йому не потрібні пільги, й- е, йому б не завадили, може, пільги, щоб покривати те, що йому приходить з налогової. А саме, а, десять років назад е, він жив в Донецьку. І там лишилася в нього е, нерухомість. І, звісно, він це десять років назад. Він вже десять років живе тут. Він вже три роки відвоював. Але купив собі житло. І зараз там житло рахується. Ну так, він ж його не перепише на сепарів, які там живуть. І це житло, це вже багато житла. Це вже, е, він вже багата людина. І йому вже приходить з налогової, що він має платити податки там за це все. Ну, як завжди в нас. І от замітьте, хлопець молодий, на сьогоднішній день не просить у держави нічого. Він просто каже, що, блін, ну, ш-, ну розберіться. Чому, чому я вам винен постійно? Чому ці всі військові, там, волонтери, ті, хто допомагають армії там вже більше десяти років, чому вони винні завжди, у всьому винні, а не прокурори? От дивіться, прокурору ж третю групу інвалідності не дадуть, йому дадуть другу. Так же ж? Хоча він ніде не воював, не служив, сидів в кабінеті. Але інвалід чомусь. Ну, вони всі інваліди практично. І працюють, отримують зарплати, беруть взятки і е, отримують пенсію по ін-, по інвалідності. А хлопці, які воюють, втрачають здоров'я, ноги, руки втрачають, ні хрена, вибачте, не мають. Ну, а де ж ця справедливість? Може, щось я не розумію, ми з вами щось не розуміємо. Як це? І нас не чують, дивіться, ніхто не чує. Ми говоримо, благо, що ми говоримо, лю-, до людей доходить. Мене, знаєте, радує, що до людей трохи доходить. Вони розуміють, що живуть вони на іншій планеті. Е, живуть по іншим абсолютно законам, чим влада. І сьогодні цих провладних, хто отримує пенсії нормальні, хто отримує там по інвалідності пенсії, хто в деклараціях своїх не вказує, як оцей хлопець, да, чесно пише. А пишуть, що в них автомобіль, який коштує п'ять мільйонів, вони пишуть, що він коштує двісті тисяч гривень. Розумієте? Ну, то есть отак. І вони обманюють країну, обманюють нас, з нас вижимають останнє, самі з цього всього живуть.
І нічого не міняється. І знову ж я це говорю для нас, друзі, це ми звертаємося один до одного, обмінюємося інформацією, стверджуємося на тому, що нас все-таки розвели. І стверджуємося на тому, друзі, що нам потрібно об'єднуватися. Сьогодні, як ніколи, потрібно об'єднуватися, брати на себе відповідальність за те, що ми будемо робити завтра. Взяти відповідальність і піти змінювати. Не, як я завжди кажу, не допомагати комусь зайти у владу, а йти самим. Нас таких дуже багато в Україні, які весь час говорили, та нічого, хай вони йдуть, ми їм допоможемо, там, та ці хай справляться, нам нафіг воно надо, нам оце не потрібна, ця грязь, ця політика, вона не потрібна. А політика вирішує все абсолютно. Абсолютно все. На все впливає тільки політика. Тому що політики а, малюють правила собі там. Розумієте, це не закони, вони для себе малюють правила, по яким будуть жити всі ті, хто з ними згоден. Ті, хто не згоден, будуть жити по іншим правилам. Тому, друзі, закликаю, об'єднуйтеся. Об'єднуйтеся один з одним, підтримуйте один одного. Українці, тверезі українці. Тому що при владі мають бути тільки винятково українці, бо ми живемо в Україні. Розумієте, так? Категорично, друзі, категорично при владі мають бути українці. Сьогодні, на жаль, це не так. Тому всім миру добра.